Дорогі друзі, сьогодні хочу приготувати простий пиріжок на кефірі або простий бісквітик. Мені потрібно буде 300 мл кефіру, цукру десь 150 грам. От ми його взбиваємо, поки кефір не розтанув. Ой, цукор, цукор. Ванільний цукор. Пачечку. Два яйця. Два яйця. Вимішуємо, вимішуємо. І олії. Бачите? Дуже прості складові. Олії 120 грам. У мене чарочка на 100 грам. 100 граміків я чуть-чуть добавлю олійки. А, сіль. Сіль. А ну наш медведик трошки нам щіпочку, господі, знову не так. Не, це вже традиція, не так глянула. Трішечки. Може, трішечки. Трішечки солі. І просіяного борошна. Десь у мене просіяне 2 стакана. Потихеньку додаємо і вимішуємо. Да, і ще розпушувача. Розпушувача. Чайну ложку я добавляю до борошна. Так, от сюди. Ой, на дворі вже весна, нема коли дуже складне щось готовить. Тому що, бачите, треба дивитися за квітами, грядки садити, сіяти рослини. Так, вимішуємо і потім зальємо. Я підготовила форму. У мене духовка вже прогріта до 180 градусів.
Пиріжок поливаю варенням. Отак у мене варення йошти. Нам не дуже подобається, але от на такі пиріжки якраз згодиться. О, так наче прикраси трошки. І відправляю в духовку десь на 30 хвилин. Пиріжок готовий. Дістала з духовки і прикрашаю цукровою пудрою. Він був гарно піднявся. Я десь трошки, трошки порушила. От. Але подивіться, який гарний бісквітик чи пиріжочок на кефірі. Пиріжочок готовий до вживання, до чаю. Подивіться, який пухкий. Я попробувала. Дуже смачний. Тож, підписуйтесь, чекаю, діліться рецептами, будьте здоровенькі. Всього-всього найкращого і смачного. Будьте здорові!